Добрий день, друзі! До нас сьогодні завітала курочка Ряба і подарувала нам яйця. Подивіться, які вони яскраві та різнокольорові. Яйця незвичайні, бо з двох половинок можна зробити ціле яйце, але ж треба підібрати колір та форму геометричної фігури, яка знаходиться всередині. Малята, ви нам допоможете? Давайте спочатку з'єднаємо жовті половинки, блакитні. Друзі, поверхня блакитної половинки яйця має форму кола. Помаранчеві половинки мають форму квадрата. З'єднаємо зелені половинки, що мають форму ромба. І наостанок червоні половинки, що мають форму трикутника. Дякуємо вам, малята! Ви молодці! До нових зустрічей!